Передумова: в системі для зернового складу повинні бути внесені клієнти. Для додавання нового запису до договору клієнта З С необхідно перейти до групи «Робота з клієнтами З С», обрати послугу «Пошук клієнта зернового складу». В разі, якщо потрібно знайти клієнта по коду ЄДРПОУ або по І П Н, необхідно вибрати необхідний параметр пошуку та заповнити відповідне поле. Пошук працює по всіх заповнених полях, наприклад, якщо вказано код ЄРПОУ та номер договору, то пошук буде здійснюватися і за кодом ЄРПОУ, і за номером договору. Якщо номер договору введено вірно, а код ЄДРПОУ від іншого клієнта, то результат пошуку буде не знайдено. На формі в блоці «Критерії пошуку» внести критерії пошуку та натиснути кнопку «Пошук». В блоці «Результат пошуку» обрати клієнта та натиснути на три горизонтальні точки і вибрати пункт операції з договорами клієнта З С. На сторінці редагування договорів контрагента натиснути кнопку «Додати договір». На сторінці додавання даних заповнити дані та натиснути кнопку «Зберегти». На сторінці підпису даних підписати дані особистим ключем.